А військовий з родини військового патріот, що не хотів завдати шкоди Сполученим Штатам. Так кажуть усі знайомі про 21-річного заарештованого за підозрою у поширенні секретних документів Пентагону. Операцію із затримання в ефірі транслювали всі американські телеканали. Детальніше далі все у сюжеті. Дивіться і ви.
Не такою, зовсім не такою уявляли людину, що поставила на вуха розвідувальні служби усього світу. Тим, про кого пишуть усі ЗМІ останній тиждень, виявився 21-річний Джек Тейшейра, військовослужбовець, що служить у Нацгвардії, льотчик, що захоплювався комп'ютерними іграми.
Jack Douglas Teixeira, in connection with an investigation into alleged unauthorized removal, retention, and transmission of classified national defense information.
Департамент юстиції заарештував Джека Дугласа Тейшейру у зв'язку з розслідуванням ймовірного несанкціонованого видалення, зберігання та передачі секретної інформації національної оборони.
Teixeira is an employee of the United States Air Force National Guard.
Тейшейра є співробітником Національної гвардії ВПС Сполучених Штатів Америки.
FBI agents took Teixeira into custody earlier this afternoon without incident.
Агенти ФБР взяли Тейшейру під варту без інцидентів.
До його арешту готувались серйозно. У підозрюваного в будинку була зброя, тож агенти ФБР теж були екіпіровані як слід. Натомість на порозі будинку їх зустрів молодий хлопець у червоних шортах. Про нього вже відомо, відчим військовий на пенсії. Мати останні роки займається квітковим бізнесом. Родину називають патріотичною. ФБР, за даними «Нью-Йорк Таймс», вирахувало Тейшейру за інтер'єром його кухні, на столі якої він і фотографував секретні документи.
Важливо розуміти, що у нас є суворі вказівки щодо захисту секретної та конфіденційної інформації. Це був навмисний злочинний акт порушення цих вказівок.
Зараз головне питання у США – як молодий військовий отримав доступ до такої кількості секретних документів? І чи справді надсекретні документи сфотографував і злив в інтернет недосвідчений 21-річний хлопець? Багато хто у цьому відкрито сумнівається, адже витік інформації, ймовірно, найбільший у військовій сфері, принаймні за десятиліття, розкрив чимало таємниць – від прогалин в українській ППО до особливостей того, як Сполучені Штати шпигують за своїми союзниками та партнерами. В той же час президент США Джо Байден ще вчора вдень заявив журналістам, що витік його не турбує, хоча швидко виправився.
Я не стурбований витоком. Я стурбований тим, що це сталося, але немає нічого такого, про що я знаю, що мало б велике значення.
А ось союзники США так не думають, бо тепер їх розвідки начебто побоюються обмінюватись з американцями розвідданими. Цікаво, що першими про ймовірного підозрюваного і те, що документи поширювались через геймерські чати, з'ясували журналісти «Вашингтон Пост», які написали, що підозрюваний найймовірніше молодий чоловік, який хотів справити враження на віртуальних знайомих. Зараз же для військових США головне завдання – зрозуміти, скільки, а головне, які саме надсекретні документи ще були скопійовані і скоро можуть бути поширені. Ірина Винокурова, телеканал «Київ».